Всім доброго дня! Справжні моменти життя з вами. І ось ці такі троянди. Подивіться, які вони величезні кущі. Зараз хочу вам розказати, бачимо, що вони вже починають відцвітати. Як же доглядати за трояндами після, після цвітіння? Що з ними робити, щоб вони ось такими гарнющими були, як зараз ви бачите, ось оці кущі. Є обов'язкові процедури, яких ми повинні дотримуватися. Які це процедури, я вам зараз розкажу, тому що троянди після першого цвітіння втрачають багато сил. Ми бачимо, ось як зараз зав'яли вже квіточки. І ось після завершення першої хвилі формування бутонів е, е, уже закінчується. Ми бачимо, що тільки пуп'янків небагато залишилося. І е, через буквально там тиждень чи днів десять ми маємо вже думати про те, які троянди будуть у майбутньому. Тобто ми повинні провести обов'язковий комплексний догляд за трояндами. Для чого? Для того, щоб зберегти їх здоровий вигляд і підготувати е, троянди до повноцінного цвітіння надалі. І тому у нас завжди, ось подивіться, яка краса, щоб така була, має бути такий е, план робіт. Ну, перш за все, завжди під трояндами з'являються бур'яни. То, звісно, що ми повинні прополоти бур'яни, це такий є важливий етап догляду за трояндами уже також і після цвітіння. І от коли ось ми бачимо, що бутони вже починають опадати, я дома ці бутони навіть сама обламую, якщо вони вже такі негарні, для того, щоб був кущ гарний. Я просто знайшла це не домашні мої троянди, а знайшла для того, щоб розказати і показати, що з ними робити, щоб вони були дуже гарні. Так ось ми зламуємо ось ці бутони, і ті, що залишаються, то ми повинні далі дбати про троянду. Тобто ми повинні її іще після того, як пропололи бур'яни, ми розуміємо, що те, що ми вручну не обламали, ми повинні потім обрізати. Але ось за бур'яни я казала, чому необхідне прополювання, тому що куріння бур'янів забирає отой сік у троянди, і троянда може не так квітувати, як нам би хотілося. Тому ми маємо розпушувати ґрунт під трояндами, Після того, як полили, звісно, тому що ґрунт може бути сухий, хоч зараз ось е, у Києві йде багато дощів, і е, ґрунт легко дуже розпушувати, а якщо сухий ґрунт, то треба полити для того, щоб легше було саме розпушити. І, і все це треба робити обережно, тому що там можуть бути вже базальні пагони, і ми не маємо пошкодити саме кореневу систему і оті базальні пагони, і які можуть з'явитися. Ну, звісно, добре би було, аби ось навколо куща іще замульчувати, тому що ось в літню спеку ґрунт дуже швидко просихає, і це негативно позначається на самому стані кущів троянд. І саме, щоб запобігти йому пересиханню цього ґрунту або утворення, навіть може утворитися така кірка. І щоб не утворювалася така кірка, то необхідно навколо замульчувати троянди. Як мульчуємо? Багато хто розкладає просто шар торфу або перегною під кущами, або просто ось обрізають траву, газонну траву можна косити і навколо троянд розсипати. Хтось мульчує корою дерев. І це ось є таким щитом мульчі. Ця мульча має бути не один сантиметр, а сантиметрів п'ять хоч би вони, вона повинна бути. Ось оце ми вже зробили. І що? Бачимо ось начебто гарні квіти, але розуміємо, що вже вони скоро відквітнуть і ми маємо їх обрізати. Ось обрізання троянд після цвітіння є дуже важливим таким етапом догляду. Це одна з найважливіших операцій по догляду, яку необхідно виконувати після закінчення першого квітування троянд. І е, рекомендується на різних кущах різну обрізку робити. В одному з відео я вам уже розказувала, що е, троянди чайногібридні найкоротше обрізаються, флорибунди іншим чином обрізаються, десь тільки обрізається одна третина, якщо то грунтопокривні троянди, то тільки верхівки. І плетючіТроянди ми дивимося також, як необхідно обрізати нам для того, щоб кущ був великий, дивлячись, який ми взагалі цей кущ хочемо мати. Але ось обрізка обов'язкова. І тому що після цього троянда буде уже нарощувати нову масу. І ця маса, яка нароститься, все залежить від того, як ми правильно кожен сорт троянди обріжемо і як це все потім буде наростати. Тому що літня обрізка, вона не тільки омолоджує троянду, але й запобігає ризику виникнення і грибкових інфекцій, і також стимулює формування великої кількості бутонів при е, наступних цвітіннях, тобто при повторному е, цвітінню і при видаленні пагонів, які саме загущують е, кущ, е, вдається відновити взагалі безперешкодну таку циркуляцію повітря всередині крони троянди. І це значно знижує ризик розвитку грибкових інфекцій, тому що як будуть дощі, і далі, особливо як ближче до осені, то можуть бути саме і грибкові інфекції. Ну, звісно, використовувати треба чистий секатор для того, щоб обрізати. І при виділенні суцвіть надріз ми робимо під кутом сорок п'ять градусів. І також треба враховувати, скільки над брунькою зрізати. Це має бути на вісім міліметрів приблизно вище зовнішньої бруньки, той, що йде назовні, а не всередину куща. І далі ми повинні обов'язково підживити наші трояндочки, тому що для того, щоб вони гарно квітли, вони хочуть також їсти. І ось після обрізки троянди, то ми підступаємо до підживлення кущів. І при цьому дуже важливо чергувати кореневі і позакореневі види, види підживлень. Зараз існує досить багато таких готових добрив, складних добрив для троянд. Можемо їх купувати і саме е, удобрювати їх, і е, не заморочуватися. Е, є різні назви, є там і профі, і агроном, і стимовіт, і ну, все це можна купувати, вичитувати ось навіть там в Епіцентрі чи в будь-яких великих магазинах досить багато цих добрив. Якщо ж говорити про позакореневе підживлення, то можна використовувати ту ж золу, обов'язково троянда любить золу, ми заливаємо там двісті мілілітрів троянди, заливаємо водою, ми повинні настояти її дванадцять годин, потім розвести у відрі води, або ось саме оцим розчином оприскати іще кущі. Взагалі, то можна, наприклад, більший склад зробити там з чотириста грам золи, також заливаємо спочатку гарячою водою, потім розводимо холодною.
Взагалі можна брати і суху золу, і посипати навіть трішечки на листя троянди, щоб запобігти саме захворюванням троянд. І, як правило, всередині літа рослини поливають іще, іще в цей час поливають сечовиною з додаванням калійної солі і суперфосфату. Також рекомендується поливати кущі оцим зеленим настоєм, який ми робимо із тієї ж трави, яка у нас є, тобто трав'яним настоєм, його називають іще зеленим чи зеленухою. І ось органічні підживлення у вигляді настоїв саме в липні. Сьогодні перше липня, я вам про це все розказую. То починаючи вже з цього часу, можна буде вносити один раз на тиждень або один раз на десять днів. І ще, друзі, ми повинні обов'язково слідкувати за хворобами, щоб троянда не хворіла. Ми повинні обов'язково проводити боротьбу зі шкідниками. І ось всередині літа на троянди можуть напасти шкідники. А зараз якраз ось уже майже буде середина на літа. І е, саме ось ці шкідники в умовах сильної спеки, яку прогнозують ось більше тридцяти градусів, то оці шкідники можуть е, прискорено розмножуватися. І посадкам е, в розарії, якраз тим, що у нас є, вони можуть шкодити. Ми часто можемо побачити і попелицю, яка дуже часто з'являється на троянді, і треба слідкувати, щоб вона не висмоктувала із бутонів саме сік. Також є павутинний кліщ, є різні жучки і мухи. І ось для захисту е, троянд то необхідно застосовувати будь-які засоби, в тому числі і народні засоби. Також можна купувати в магазині будь-які засоби. Якщо народні засоби, то можна використовувати і настій гіркого перцю, і гірчичного порошку, і чесниковий розчин з додаванням господарського мила. Також золу, те, що я вам говорила, посипати ось листочки навіть золою або обприскувати саме настоєм золи, для того, щоб троянди були дуже гарними. Тобто ми розуміємо, що профілактика і лікування хвороб повинна здійснюватись обов'язково. Або брати там фітоспорин, топаз, абігапік чи інші засоби і обробляти рослини, тому що якщо рослину своєчасно не обрізати, Своєчасно не розпушити землю, своєчасно не підживити її, то троянда тоді нам не покаже ось таку красу. Але ж, друзі, ми бачимо, яка то краса. Так, вони колючі, ці троянди, я їх дуже-дуже люблю. Е, вони мене колять іноді, що аж там е, неприємно на руках залишаються якісь там сліди від троянд, але я їх дуже-дуже люблю, хоч вони і колючі, а я завжди їх доглядаю. Мені завжди хочеться, щоб вони були ось такими гарними. Я спеціально для вас підібрала такі потужні, сильні кущі троянд, для того, щоб показати ось цю міць, як вони квітнуть, як вони радують нас, друзі, і е, як вони вдячні нам за те, що ми дбаємо про них. Адже троянда – це що? Королева квітів. Вдома у мене біля троянд іще посаджені багато лаванди, шалфеї, вербена. Чомусь мені останнім часом хочеться, щоб було якнайбільше такого синього кольору біля троянд. Також я посадила багато кущів білих троянд. Чомусь останнім часом хочеться не тільки рожевих троянд і червоних троянд, а чомусь мене потягнуло от на такі білі троянди, щоб всередині як підсвіточка була. Це дуже-дуже гарно. Друзі, як можна не любити троянду? Троянда, ну, для мене це квітка усіх квітів троянда. Тому, якщо ми не будемо про неї дбати, вона нам не дасть ось повної сили. Я спеціально підібрала для вас такі кущики, які не дуже підживлені, очевидно, були для того, щоб було видно. І підібрала іще отам особливо яскраво рожеві, то це ось такі потужні дуже троянди, які завжди будуть квітувати, які завжди будуть радувати нас. І ми кожного ранку будемо йти і говорити кожній трояндочці «Привіт, красунечко», і будемо радіти тому, як вона квітує, а вона нам буде тільки дякувати саме за нашу роботу. Ну, друзі, я ще раджу саджати, ось я як говорила вам за мульчу, але я раджу саджати іще ось такі багаторічні рослини. І ще я забула сказати за Вероніку. Вероніка також синього кольору. І, і ще мені останнім часом навіть захотілося біля троянд посадити білих ромашок. Але білі ромашечки, вони трішки дуже розростаються, тому дуже близько біля кущів саджати їх не можна.
Я саджаю так трішечки далі. Далі, що мені подобається біля троянд дуже садити, це клематиси. І також чомусь мені хочеться клематис синього кольору. Я посадила вдома клематиси синього кольору, тому що, ну, от вони відображають, мені здається, всю е, красу троянди е, будь-якого кольору, коли поруч знаходиться саме отакий клематис.
Наостанок ці гортензії, які я вам тільки що показувала.
І, е, друзі, і ще раз хочу вам сказати про те, що троянда – це королева, королева усіх квітів, а за королевами потрібен особливий догляд. Тож ми маємо дбати про королев і е, саме е, їм давати ось оцей особливий догляд. Ну, самі прості, ось я показую, це грунтопокривні троянди, такі як зефері і інші роді, вони менше всього потребують догляду, але все одно також кінчики цих троянд треба обрізати, тому що вони повинні формувати також нові бутони, нові квіточки і також їх обробляти. І правильну обрізку троянд, якщо когось цікавить, можете в мене запитувати, я буду вам розказувати, як і які сорти троянд правильно обрізати для того, щоб вони були дуже-дуже гарними і дарували нам красу. І я, друзі, в цьому відео дарую вам красу, милуйтеся, любуйтеся цими трояндами. І е, трояндочкам можна тільки подякувати за те, що вони є, тому що, ну, як для мене, не дивлячись на їхні колючки, вони все одно для мене найкращі квіти. І я все одно, скільки би разів собі не говорила, що більше не буду е, купувати троянд, бо в мене їх більше триста, ніж триста кущів, але все одно я до сих пір вивчаю сорта троянд, які нові троянди з'явилися, і все одно мені хочеться іще придбати якісь троянди. Я вивчаю троянди, як вони квітнуть, наскільки довго тримають квітку, який догляд за ними треба, які хвороби у них є. І розумію, що то вже хвороба, трояндоманія називається. Я вам бажаю, друзі, краси і успіхів у догляді і милуванні за квітами. Ще, друзі, я хотіла порадити, буває, тирсою мульчують навколо кущів троянд, то я вам хочу сказати, що ось ця тирса, вона не повинна бути свіжою. Ви можете брати тирсу, яка лежала, ну, хоч би рік уже. Тому що якщо покласти свіжу тирсу, то азот у ґрунті почне пропадати, і квіти будуть слабкими. І мало того, що будуть квіти слабкими, листя будуть іще жовтіти. Тому е, ми повинні знати не тільки про підживлення образ... і обрізання, а саме іще і Е, про мульчування. І нам необхідно е, знати все про троянду, якщо ми хочемо побачити у неї ось таке гарне, пишне квітування. До побачення!